Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Skoda Octavia в кузові A вісім. Це в нас чистий дві тисячі двадцятий рік. Ось така лялечка, друзі. Так. Дуже хороша комплектація. два і нуль дизель. Автоматична коробка передач триста вісімдесят перша, тобто семиступка. Е, так, і пробіг сто сімдесят одна тисяча пробігу. По лаку, фарбовому покриттю зразу ж будемо показувати. сто двадцять п'ять, сто вісім, сто тринадцять, сто тринадцять, дев'яносто вісім, сто десять, це не метал у нас, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять мікрон, сто шість, сто одинадцять, сто шість, сто шість. Так. Автівка у нас повністю в рідній фарбі, у нас матрична оптика, у нас передні, задні парктроніки, класні диски оригінальні, хороша резина Continental. Так, лобове в нас замінене в дві тисячі двадцять третьому році. Датчик світла, датчик дощу. А, також є заводське тонування. Так. Електропривід кришки багажника. Так. Полочка, у нас є фаркоп. Так, тут у нас такий коврик. Є компресор. Все на своїх місцях. Є ось така потертість, що в багажному відділенню возили, хоча автівка з Німеччини. Так, по девайсах є безключовий доступ, амбієнт підсвіточка зі зміною кольорів. Ось як виглядає салон. Так, тут у нас стеля у нас біла. Так, чотири стеклопідйомники, електродзеркала, автоскладування. У нас є також датчик мертвих зон, водійське сидіння та сидіння пасажира у нас з електроприводом та пам'яттю. Так, що у нас є в автівці? У нас є адаптивний круїз. Зараз заведемо.
Оскільки комфортний вхід, два ключика. Так, пробіг сто сімдесят одна тисяча шістсот п'ятдесят п'ять кілометрів. У нас приборка ел і ді, є можливість змінювати. Так, ось. Так, мультимедіа, має підігрів сидінь, двозонна кліма. Е, є система вибору режимів: економічний, спортивний та нормальний. Е, так, по девайсах у нас є ще також бездротова зарядка, автохолд, електроручник, е, мультикермо досить стильне. Е, також є підрульові перемикачі. Так, по девайсах у нас є асистенти саме е, так, Lane Assist, є Side Assist, це мертві зони. Е, так, і Front Assist. Все це, друзі, присутнє в цьому автомобілі. Досить і досить стильна автівка. Так, покажу ще велика, великий монітор, також є амбієнт підсвіточка. Е, так, машинка, в принципі, досить і досить такому класному стані. Е, це в нас восьмий місяць двадцятого року. Зараз покажу, як виглядає. Ще раз зовні. У нас, друзі, матрична оптика. Ось така лялечка. Якщо вас цікавить цей автомобіль, ціна складає дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Ну і, звичайно, торг. Автівка сертифікована. До речі, вона вчора тільки заїхала в Україну, вчора розмитнилась і сьогодні вже на нашому каналі. Наш сайт автотрейд крапка кар крапка ю а і наші автомобілі. Якщо вас цікавлять автівки з Європи, вам, друзі, до нас. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.